Поки всякі іноземні міністри скиглять про тяжку економічну ситуацію, він, як справжній український чоловік, поїхав на заробітки в Москву.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Заробляти тим, що Азаров вміє найкраще – працювати язиком. Колишній прем'єр-міністр за рік московського сидіння написав аж цілу книгу «На перепутье». Гроші намагалися розібрати, про що ж пише відомий лінгвіст, і чи він просто вкрав чужі статті так само, як і його колишній шеф Віктор Янукович у збірці «Україна можливостей». Слухайте Азіровщину прямо зараз.
У екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова 67 років несподівано прокинувся літературний талант. Азаров першим з українських політиків-втікачів режиму Януковича видав книгу і назвав її «Україна на перепутье».
Хотел бы прежде всего представить свою книгу. Она вот здесь стоит.
Презентація відбулась в Москві. До Азарова була прикута увага журналістів, наче він знову прем'єр-міністр України. Микола Янович теж підігрував, як у кращі свої роки, кулаком по столу бив.
Страшная боль это!
І повчав українських журналістів.
А помните начало 10-го Цымбалюк? Не помнит, он даже на меня не смотрит.
У книзі немає сенсаційних заяв і откровень, скоріше це спроба перепису історії.
В нього якась сталася лажа, скажімо так, народною мовою. Йому треба себе вибілити, написавши, чи за нього напишуть в книжці, як воно було насправді, ви не знаєте, я вам цю правду розкажу.
Український видавець Віталій Капранов після знайомства зі змістом вказує на політичну складову.
Там наголошує Азаров, що треба робити федеративну країну, там наголошує Азаров, що треба столицю переносити з Києва. От гадом буде політичний продукт.
А ще «Україна на перепуті» у виконанні Азарова – це типовий приклад наслідування радянським генсекам.
У Брежнева ж була «Малая земля», «Возрождение», там трилогія. Ну а чим Ніколай Янович, як чи совєтський чоловік, гірший? Я думаю, що у нього от в голові оці от стереотипи.
Це вже стало національною традицією. Кожен український політик повинен побудувати маєток, зробити свого сина мільйонером, видати книгу про себе, коханого, і довести Україну до ручки.
Ми безславно підемо, як багато наших попередників.
Янукович і Азаров досягли успіху у всьому. Їхні маєтки стали відомими всій Україні, їх сини – власники заводів, газет і пароплавів. Тепер вони і книгами будуть мірятися.
Колекція єнакіївського втікача більша. Батя, як ударник праці, видавав на гора літературні опуси і щоразу в новому видавництві. А за рік до своєї втечі навіть отримав солідний гонорар в розмірі 16 мільйонів гривень. Йому заздрили письменники зі світовим ім'ям.
Одне не видавництво, а донецька друкарня заплатила Януковичу. Ну, українські письменники взагалі ахнули, тому що ніхто таких грошей в руках не тримав. А Януковичу виплатили наперед ці гроші.
Як правило, після виходу в світ книг Януковича виникали скандали.
Как говорят, выиграл, готовься к поражению.
То на обкладинці прапор України догори ногами намалюють, то зміст суцільний плагіат з витягів зі статей українських журналістів. При цьому видавці та письменники сумніваються, що мемуари пишуть самі політики.
<clears throat> Вони наймають таких рабів літературних, які замість них не пишуть, а сочиняють, так би я сказав, їм біографію, лаври, вигадують їм якісь подвиги.
І Україна на перепутті Азарова не виняток із правил.
Гонорар тим більше, чим брудніша справа.
У Росії ринок літературного рабства вже давно сформований, за ціною питання не стоїть.
В Україні можна було б знайти подонків, які б написали таку книжку тисячі за 3-4 доларів гонорару. В Росії, я думаю, не можна брати менше, ніж, ну, наприклад, червоні.
Азаров, як старший за віком серед втікачів, зробив перший крок. Таким чином, автор «Кровосісь», «Бімби» і «Попередників» хоче змінити перебіг історії.
Ну, Янович, ну послушай, ну тебе сколько лет? Ну давай хоть после этого что-то останется, а то останешься ты з Азірівкою своєю.
Експерти радять політикам-втікачам і їх рабам писати ще. Гроші склали своєрідний рейтинг можливих літературних прем'єр. Жінки розгребуть з полиць магазинів книгу-посібник для потенційних коханок перших осіб держави.
Цікаво було б почитати, як би журналісти написали історію останнього кохання Януковича з цією баришнею, з якою він втік. Це було б романтичний трилер.
Чоловіки будуть зачитуватись детективом, в основу якого покладено історію донецької мафії.
Що могла бути б унікальна книжка Азарова, якби він розповів, як зароджувалася кривава донецька мафія, як висадили у повітря Аліка Грека, як зароджувався кривавий капітал Ахметова.
Студенти економічних факультетів будуть затирати до дірок бізнес-літературу авторства Олександра Януковича.
Цікаво було б почитати бізнес, історію Януковича молодшого, стоматолога. Це повинно бути щось на кшталт, як я з нічого зробив мільйон.
А для любителів фентезі припаде до смаку книга, написана втікачами, керівниками СБУ і міністра оборони.
З комерційної точки зору і з маніпуляційної я би чекав когось із спецслужб, когось із цих біглих.